Друзі, усім привіт! Чи у всіх так таке, чи тільки в мене? Зараз я роблю покупочки тільки те, що сьогодні потрібно, те я і купую. Але виявляється так, що кожного дня щось те потрібно. Зараз йду на ринок. Я не знаю, чому у нас пропала хурма. Кожного дня ходжу. Ось торбинка, і там оті так як судочки, щоб зручно було її носити, щоб вона не пом'ялася. Подивлюсь, чи є, чи нема. І у нас так зараз кожного майже дня немає світла, то є, то нема, і немає води зараз. Але про воду нас попереджували заздалегідь, що 2 доби не буде води, і тільки на там таких будинках, там, де адреси, коротше, були. І мій будинок попав під цю адресу. І 2 доби не буде води. Нема води, не буде. Ще доба. Ну, ладно. І що я хочу? Я хочу щось таке купити, щоб було поїсти, що не треба готувати. Ну, хурма, то зрозуміло, це хочеться. Думаю, ще зайти в магазин, взяти молочка, мюслі, так що раз розігрів і варити не потрібно, вітер дує, го-го. Тому зараз на ринок, потім піду до магазину. Зараз світла вдома нема, як монтувати не знаю, але буду йти і щось придумаю. <laughs> Ми ж таких легких шляхів не шукаємо. Тому якось так. А зараз іду вже на ринок. Ой, ще чай у нас закінчується. Боже, кожного дня щось треба і треба, треба і треба. І начебто ні все є, але щось те й потрібно. Ну що це таке? Дивно, немає хурми. Каже, це з Азербайджана привозили. То одна партія була і більше нема. Дивно. <laughs> От не знаю, на базарі є все. Дефіциту ні в чому немає. О, голуб, привіт. А хурми нема. Єдине, що нема хурми, навіть мандарини є по 70, по 75 гривень. Хурми нема. Купила я що чай, 80 гривень яйця перепілки, 25 гривень десяток. Ну, зараз піду В супермаркет. Так, я зайшла в АТБ, тут грає ліцензійна музика, а тут немає мюслі. Хоча я не знаю, в АТБ чогось я так дуже хожу. Не часто, вон пластівці, пластівці овсяні, а цього нема. Мюслі. 8 злаків, але ж теж пластівці. А мені потрібні мюслі. Так, знайшла. Знайшла мюслі. Знайшла, знайшла. Навіть акції є. Але ж, о, ось 22,40, що це таке? Що це за мюслі такі? Не знаю такого виробника. Оці я брала, вони начебто смачні, але вони такі солодкі, що ні, на сніданок таке я не хочу. Хто любить солодке, то так, а так. А пам'ятаєте, як у дитинстві ти береш кукурузняні ось такі палички, зараз акція, ну це велика упаковка, є і маленька, молочком засипаєш, а ось маленька 9-10, молочком засипаєш і така вкусняшка. Ой, а зараз мюслі, мюслі. Що це таке, балувані стали чи що? Так, в АТБ нічого я не вибрала. Піду чи в Варус, чи в Сільпо. Ну, а на площі в нас нічого не змінюється. <laughs> Як завжди, гулі-гулі. Привіт! Так, подивимося, що у Варусі є. Так, світло так приглушене, але що треба, ми побачимо. Нам головне мюслі побачити. Борошно є. Це я забула, що мюслі тут. Ось мюслі. Отакі можна купити, але не за 90 гривень, що там були. А, зараз щось я виберу. Ну, там фітнес, фітнес. На що мені той фітнес? Я і так гарна жінка. Не хочу я фітнес. Пластівці, пластівці. О, ось щось із таких я зараз виберу. 53, 57. О, з ананасом. 53,90. Точно. І ківі. Вау. Шикарний вибір. Так, якщо мюслі є, то нам потрібно молочко. Тут теж, бачите, світло як через один, через один, але що треба, ми побачимо.
Так, простоквашино 36,90, яготинське навіть по акції. Ну, я чи простоквашино беру, чи що я беру? Я вже не пам'ятаю, що. Так. О, а ось я отаке брала молочко. Класне було. Я колись з початку війни казала, що це нове якесь. Кам'янець-Подільськ начебто. Не знаю, зараз подумаю, як я візьму молочко. Це ти, Таня, молодець, що ти все записуєш, а як ти відео будеш монтувати, зараз світла немає вдома. <laughs> Нічого, щось придумаємо. О, я забула, я колись в сільпо брала, дивилась, дата придатності нормальна була, отакий по 19 гривень. Дивіться, можна просто на хлібчик намазати, це коли води вдома немає і не хочеться готувати. Помідорка свіжа в мене є, і такий бутербродик. О, я про це забула, в мене є вдома. Але ж я купувала по 19, ну нічого. Що тут? Може ще... Ні, Таня, ти як заглядаєш, то обов'язково купиш те, що тобі 100 років не потрібно. Не хочу. Все. Взяла он мюслі молочко і буду йти на касу. Он і капусточка 14,20. О, брокколі. Брокколі 84. Ну, таке нормальне. І помідорки, все тут є в нас. Все є, все достатньо. О, хурма. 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 Ну, ой, вона така якась дуже-дуже тверда. Це нормально чи ні? Я скажу Каті, хай йде вибирає. Якийсь сорт вона хотіла. Щось мені каже, ні, вона навіть, ні, щось не то. А я зайшла в простор, думаю, просто світла нема дома, що робити. А тут вже новорічні отакі красуні появляються, з'являються. Класно. Ну що, новий рік скоро? Бантики по 39.
Це на тобі в просторі таке. Бачите, що це таке? Не знаю, не хочу заглядати. Щось новорічне, бачите? Прикольно. Що, скоро новий рік? Ось так. Ось так в просторі. Теж ну так, економлять світло. Десь включено, десь ні. Так, ну тут мені нічого не потрібно. Я зайшла тільки позаглядати трошки. Отак в мене все є. Ой, з цієї сторони теж. Бачите, новий рік у просторі. Ось яка ялинка. Ось так. Ну що, новий рік, давай. Закінчуй вже цей. І щоб ти був мирним новим роком. Сніжиночки. О, яка краса. Класно. Так, ну що, пані та панове, що будемо робити? М? Відео записали? Записали. Дома світла нема? Нема. Як монтувати? <laughs> Фіг його знає. <laughs> Зараз щось будемо вигадувати. Так, поки мій мозок буде щось вигадувати, як змонтувати відео і виставити його на 18:00. Хочу вам розповісти. Боже, яка краса! Ви тільки подивіться. О, нічого собі! А ось яка краса! Дивіться! О, о, краса. Так, про красу побалакали. Що в нас було декілька вечорів тому? Повинно вийти в мене відео 18:00. І у нас десь 17:30, тутун, немає світла. Знаєте, я до цього відношуся не те, що там з розумінням, бла-бла-бла, це зрозуміло. Для мене це не є щось там таке страшне, ну нема світла і нема. Для мене головне, щоб нашим лікарням вистачало світла. Там, де йде операція, там, де Тому що я з власного досвіду, зі своїх знайомих, я знаю, як це, коли нема в лікарні світла, коли робили кесарево. Знайомі, і тут по інфраструктурі ці терористи вдарили, дитинку дістали і зникло світло. І затремтіли вікна. Тому якщо в мене вдома нема світла, то фіг з ним. Головне, щоб це було в лікарні. Це, як на мій погляд, нічого, справимося. <laughs> Немає світла, буде романтика. <laughs> А романтика в чому була? Ми включили на мобільному телефоні, не буду казати, яке радіо, якесь українське радіо. Там звучать тільки українські пісні. І підключили до блютуза. Це добре, щоб був мобільний інтернет. І так включили, що потім одні сусіди: а зробіть трошки гучніше. Ми зробили. Потім ще одні, а нам не чутно. А ви можете цю Bluetooth-колонку поставити у кухні, щоб воно по душнику це розходився звук? Може. І оце, знаєте, поки світла не було, грала гучно у нас українська там пісня, ну, українські пісні на радіо. Надо Владіка спитати, що то за радіо він вмикав тоді. І всі отак на кухні сидять, поробили чай і слухають радіо. Всі повністю по стояку. <laughs> Ми так, ну, класно було. Тому немає світла увечері. Буде романтика. Удень нема світла. Ну, осінній релакс. Так, яка краса, яка краса. Зараз Таня йде і щось. О, а у нас у парку є Wi-Fi. Зараз я перевірю, якщо він є, якщо парку це не коснулося, що немає світла. Ось ми з вами і знайшли вихід з ситуації. Головне, щоб у парку було світло і працював Wi-Fi. Йдемо? Подивимось. Зараз я до тої антени підійду дуже-дуже близько. Ні, хоч це щоб перевірити. Так, потім сяду десь на лавочку з А, я ж вам ще не показала, що я купила. Зараз, зараз. Так, радіо начебто грає. Значить, світло повинно бути. <laughs> Слідство ведуть блогери. Боже, що ти не зробиш? Ну там траву ось, ні, листя здувають. Так, де у нас тут Wi-Fi?
Так, музика грає. Українська пісня грає, і тільки українська, ну і європейська. Так, Wi-Fi зараз перевірю. На жаль, камера не покаже, отам білка побігла по дереву. Ну я ж бігати за білочкою не буду. Так. Що я, Таня, там накупила? Дивіться, молочко. Оці судочки вигулюю на ринок <laughs> за хурмою, щоб так ставити, нема. Так, чаю такий купила, 80 гривень. Виробник завжди міняється. А хто це, я не знаю. Я підійшла, кажу, мені, щоб це був смачний чай, ароматний, без добавок. Ну, я там, де завжди беру, наш смак вже знають. Цейлонський, начебто киця намальована. Ой, морока. Боже, я ще в парку не робила. Так, 100 грам. 100 грам, кому 100 грам чаю? Ось такий чайок. А, бачите, тут ще які є чаї. Ладно, так, мюслі я вам показувала, оті ананас, банан, ківі, перепелка, он там 25 гривень. Десяток, я два десятка взяла. І знаєте, на сніданок так, молочко, мюслі, яйця з перепілки. Ну, нормальний сніданок. А вдень таке-сяке. Так, білочка, ти де? Ні. Десь ганяє та білка. Хай собі ганяє. А я собою горжуся, пишаюся. Чому? Тому що нічого зайвого не купила. Нічого. І знаєте, останнім часом якось так звертаю увагу на те, що не потрібно стільки, скільки от було раніше. І я, от, наприклад, навіть Катя звернула увагу, каже: мама, ти записуєш відео, це одна і та ж кофтинка в тебе, ну, одінь іншу, бо кожне відео одне і те ж. А мені все однаково. Знаєте, що в шафі ближче, достала, наділа, пішла. Мені як вона каже, так є, одягай, чого ти? А, ну це ж ще туди лізти, а це вже ближче. Ну що, мої дорогенькі, тоді я зараз сідаю під Wi-Fi, монтую відео і на 18 годину, щоб ви побачили.